Доброго ранку, одинадцяте березня. Моє сонечко потроху виходить із сусідського горіха. Мережа досі вимкнена. Генерація потроху починається. Східний скат, західний скат, на який майже зараз не потрапляє сонечко. Акумулятор потроху почав заряджатися. Подивимося, як у нього справи. Він показує, що поки він нічого їсти не хоче, не подобається йому маленькими дозами потрошку. Дивимося на стан. шістдесят вісім дев'ятнадцять відсотків. Тобто за ніч в середньому з'їдає <clears throat> тридцять-тридцять п'ять відсотків <clears throat> загальної ємності триста ампер годин. Бачите все самі. Залишку двісті ампер годин. Комірки шістнадцять штучок. Споживання досі приймає здебільшому акумулятор. Сьогодні похолодало, сонечко стоїть трохи в димці. Подивимося, що відбулося за місяць, рік, загальне. Включений бойлер, але з поправочкою бойлер працює разом з газовим котлом, ще не вимикав. Маю ідеї з приводу об'єднання в одну систему для того, щоб зменшити кількість автоматики, електроніки. Так пізніше. Так от, сьомого березня живемо.